От дійшли ми до загального вулика. Даний вулик у нас без матки. Перевірив вже сьогодні другий раз, матки не знайшов. Вулик сидить на низу. Так, маю дві матки. Одна плодна, друга неплодна. Маю ще третю матку, неплодну. І от вагаюсь, що підселити. Поставити її плодну і закрити з нею питання, чи поставити неплодну. По пасіці таких питань нема, ми вроді все підселено, все зроблено. Напевно, випустимо ми йому, легенько перепровіримо дві. Що він скаже. Так, о. Зразу крильця підняли догори, почали лазити. Буде він агресивно ставився, не буде агресивно ставився. Ну, вулик вже давно стоїть. Рій ми знімали 2 тижні тому. Обльотної матки немає. Отак він заходить. Весь сидить на низу одним кублом. От, була би облітна матка молода, яка не обліталась, вже би давно почала сіяти, засіву нема. Цей вулик я ще побачив по попередньому обході. От, і отак якось. І от вибрали вони собі дві. Пішли до двох. Яку би їм пустити, невідомо. Тебе, Руслан, що казав?
Давайте жовтий.
А?
З жовтої коробки колір гарніший.
Вона плодна. Ні, діло в тому, що я не маю вже. У мене лишилось дві неплодки і одна плодна. І яку випустити, поняття не маю. Ну, бджоли приймають, вони не агресивні, не кидаються. Я думаю, що мали би прийняти одразу. Ну, спробуємо зараз. Спробуємо легесенько. Так, ту будемо забирали, напевно. Ладно, тоді вже якось буде, неплодну ми залишимо. А плодну хай собі добивають. Зараз ми їх потримаємо, щоб вони собі поносили трохи меду, чуть заспокоїлись, бо все ж таки є моменти, коли приймають, ми вже їх показували, а є моменти, коли не приймають. От, а не приймають переважно сім'ї, це є трутовки. Ну там трохи більше проблема з тим всім. Зараз вони чуть привикнуть і глянемо. Ну, мали би прийняти. Акуратні такі.
З любов'ю йдуть до неї. Крильця піджали. Ну, і вулик 2 тижні без матки, то я думаю, що не мало би бути проблеми і не мало би бути якихось нюансів. Мали би прийняти одразу, але подивимося. Кожен вулик — це є чужа сім'я, як кажуть. Там моменти різні і по-своєму. Як каже Коля Микола Володимирович, природа є природа, проти природи не попреш. Нині собі вважає так, завтра собі вважає так. Ні, в принципі, приймають. Я вже їм відкрив, вони би мали лізти. Якби відбувався напад, вони би вже в коробку залізли, нападали в коробці. От, але на даному етапі це не відбувається. Спокійно ставляться до неї. Я думаю, приймуть. Мали би прийняти. Немає питань по ній. Вона ще забилась в угол чогось. Мала би виходити на волю, а вона втікла в сам-сам край. От. І розвідники її, які її годують, тут теж би мали вже її показати. Теж ерундою займаються. Так, бджоли пішли за кадді. От, ні, приймають, приймуть. Приймуть, помалу лізе до них. Її не чіпають. Їм не в голові навіть вона. Вони мають жерти. Та ні, в принципі, вулик не голодний. Вулик такий, типу, більш-менш нормальний. Так, не відкриваю повністю, не хочу відкривати. Вже мали такі ситуації, що злітають матки і летять собі. І потім ми маємо з ними трошки геморойчик. Зараз вона проб'ється легенько. Так. Давайте тако, то ще буде трошки довга ситуація, вони її не кусають. Вон зараз її пробують випустити. От, буде вона на рамці, ми вам покажемо, що даний вулик вдалося підселити. Опа. Ти чув?
Ну.
Ти чув звук?
Вона вон там аж сидить.
Тільки що був звук від матки. Можливо, телефон не передасть. Тільки я не до кінця розумію, чи це було від неї, чи це було з вулика.
Ну, трохи розверніть сюди.
А? Та не залізла, забилась в той угол і все. Бджола мені на неї взагалі не до лампочки. Її навіть не думають чіпати. Але я тільки що чув звук такий специфічний, як видає матка. От. Не міг я пропустити, я вже переглянув кожну цю. Тим більше тут більше 2 тижнів, ну, рій і не сіє. Не думаю, щоб вона мала бути тут. Таке непонятне. Пробую зараз відгорнути. Воно її зажимає каді. Ну, не навчився я ще правильно накидати то каді. Завжди при випуску воно мені зараза чуть-чуть щось недобре спрацьовує і затягує матку до середини. Так. Що ти думаєш, я побачив, де вона пішла? Чуєш ти
Але звук є, так.
Так, зараз будемо переглядати. Я так не побачив, злетіла вона, чи не сіла, чи пішла по рамці, чи впала донизу. Дьорнулось мені трошки і все. Так, знайшли ми матку, бо трошки був дьоргнув, не побачив, чи вона злетіла, чи не злетіла. От, як бачите, бджоли її прийняли, чіпати не чіпають взагалі. Вона собі ходить по рамках, матка плодна, вже собі господарує, голову пхає в соти. От так. Рій прийняв фактично одразу. Ну, знали ми, що він безматочний, знали, що матки немає, а тому і не боялись підсаджувати одразу. Трохи її пооблизували, трохи біля неї побігали. Зараз отак підходять до неї, лишають. Вона собі лізе далі, знову лишають. Голову пхає, певне, їсти хоче. <laughs> От. Пішла на свою господарку. Їй вже до лампочки на бджоли. Як бачите, переглядає. В кожну ячейку пхає голову. От. Бджілки до неї агресивно не ставляться, але ще так з осторожністю. Тобто, щоб кусали, щоб її не пускали, нема такого. От, йде як танк, відпихає на всі сторони. Де собі хоче, там іде. Бджоли так то її пооблизують, то не пооблизують, то повідходять від неї. Нема такої питання, щоб вони її атакували, як відбувалося на деяких наших вуликах. О, вона вже взялась до роботи зразу. Зразу з першого моменту вже до роботи пішла. Вже сіє.
Попку пхає собі вже в соти. Вже все, вона вже в роботі. Їй вже все одно. Отак, ну, слава Богу, дякувати Богу, чи як там говорять. От, рій прийняв матку, все добре, агресії нема. От, в принципі, все окей. До зустрічі, буде щось цікаво, будемо показували, розказували. І обов'язково знімемо відео. Всім па-па!